Так, всім доброго дня. Приїхав до нас Mini P K. Характеристики: Intel N п'ятдесят один нуль п'ять, шістнадцять оперативної, п'ятсот дванадцять встроєної S S D пам'яті. В комплекті блочок, дванадцять вольт, два з половиною ампера, тридцять ватт. Інструкція по використанню, як кріпити на монітор. Кріплення на монітор і гвинтики. Так, роздивимося поближче. Порт V G A, три з половиною джек, LAN тисяча мегабіт, два H D M I, підтримує чотири К шістдесят F P S, чотири U S B два, два нуль і два три нуль. Клавіша включення. Знизу вентилятор. Гумові ножки. Є можливість встановлення додаткового S S D Sata на два терабайти. Так. Індикатор і порт розширення S S D M два. Підтримка до двох терабайт. Кабель Sata. Диск всередині Sata S S D M два формату. Швидкість підтримує до п'ятсот п'ятдесяти мегабайт. Куплявся на AliExpress. Ссылку залишу в описі. Брав для домашнього сервера. Встановлю сюди Home Assistant, у нас сервер е, Synology і додатково блокувальник реклами і ще різні варіанти.